Доброго дня всім присутнім. Доброго дня, шановні охтирчани. Сьогодні у нас засідання виконавчого комітету, чергове засідання. На засіданні з 15 членів виконавчого комітету присутні 8. Засідання є правомочним. Пропоную розпочати засідання з хвилини мовчання вшанування пам'яті загиблим охтирчанам, всім українцям. Дякую. Переходимо до порядку денного. На порядок денний у нас винесено 7 питань. Якщо немає зауважень і інших пропозицій, тоді пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за? 8 за. Переходимо до першого питання порядку денного про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади. Будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення визначається розмір грошової одноразової допомоги жителям міської територіальної громади, які потрапили в складні життєві обставини через тяжке захворювання. Попередньо на комісії були розглянуті заяви, затверджено 17 осіб, які потребують допомоги. Загальна сума коштів 76 тисяч гривень. Прошу підтримати цей проект рішення.
Нема питань? Тоді за основу і в цілому. 8 за. Рішення прийнято. Будь ласка, переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради про організаційні заходи у сфері бджільництва.
Щорічно приймається рішення про склад комісії. В склад комісії вносяться зміни технічні в зв'язку з кадровими змінами в старості Староіванівського округу та ветеринарна медицина в стадії реформування об'єднується місто і район, тому змінилася назва технічно. В цьому році людей, які б звернулися ну, в зв'язку з тим, що були померли бджолосім'ї, у нас таких людей не було.
Зрозуміло. Технічне питання, зміна назви за основу і в цілому. 8 за. Рішення прийнято. Наступне питання про включення нежитлових приміщень до переліку об'єктів комунальної власності, які можуть бути передані в оренду. Сергій Іванович.
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про включення нежитлових приміщень до переліку об'єктів комунальної власності, можуть бути передані в оренду. Що мається на увазі? Ми просимо вас погодити перелік, <clears throat> включити до переліку другого типу такі приміщення, як Перемога 1, 2 метри квадратних, для того, щоб ми могли надати дозвіл без проведення аукціону, встановлення банкомата для Ощадбанку. Ощадбанк має право на безкоштовне, тільки хотів би звернути увагу, якщо управління соціального захисту буде передавати комунальні платежі, мається на увазі, вони повинні приймати безкоштовно. Там є така вимога. Ну, коли в них є право, ми пропонуємо внести такі зміни. Ну, комунальні платежі через банкомат не приймаються. Ну, вони мають, сама організація має право без аукціону укладати договір. Тому ми пропонуємо їх до цього типу включити при розгляді цього питання на 2 метри. Тепер далі ми пропонуємо в приміщенні з адреси Перемоги 1 приміщення площею 28 квадратних метрів для виконавчого комітету без конкурсу, а також за адресою Київська 4, приміщення площею 56 квадратних метрів, це спортивна школа для адміністрації, щоб мали право передати без проведення конкурсу. Це у нас ми включаємо до переліку другого типу і до переліку першого типу. Управління працювало і пропонує включити за зверненням балансоутримувачів, за зверненням ті, хто орендує, включити приміщення за адресою Перемога 1, 1 метр квадратний для встановлення кавомашини, так зрозуміло?
Угу.
Кавомашини. На Петровського 15 для встановлення квадратний метр 1 для встановлення бахіломату і на Петропавловській 15 для встановлення снігового апарату також 1 метр квадратний. І плюс до цього ми пропонуємо внести пунктом 3, внести зміни до рішення виконавчого комітету, пункт 3 від 23-го мається на увазі, це приміщення, в цьому рішенні було зазначалося, що площа приміщення по Київській 4 там складала 150 метрів, а ми в пункті 3 пишемо 56, уточнили. Рішення опрацьовано, пропонується вам на розгляд.
За основу і в цілому.
А чого ж так економно по метру? А обслуговувати як дане питання?
9. За.
Практика така була, кавовий апарат, і цей апарат, він площадь його менше, ніж метр, він там метр, виходить, на 80.
Наступне питання.
Даємо до метру площі.
Григорій Ніколаївич, у лікарні, по, я так розумію, там 4 тисячі гривень за квадратний метр.
Там конкурс іде, відбувається. Да. На конкурсі.
Я задав питання. Що? Я задав питання. Є питання обслуговування даного обладнання.
Експлуатаційні витрати людина платить незалежно від орендної плати. Далі друге питання. Ми про оренду.
Степанович, все, рішення прийнято. Наступне питання про надання соціального житла.
Соціальне житло. Дане, шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про надання соціального житла. Дане питання було опрацьовано на дорадчій комісії. Це приміщення соціальне. Ми надаємо на сім'ю 4 особи це житло до того часу, поки людина отримає своє житло. За адресою Полтавська, 10. Ви питання задавайте.
Це там
Це житло у нас для дітей-сиріт.
жив молодий чоловік, йому надали придбали квартиру.
Жив молодий чоловік, йому придбали житло, він переселився, у нас декілька, ну, на протязі року не використовувалося це житло. На сьогоднішній день ми розглянули питання на дорадчій комісії і було прийнято рішення надати сироті це житло.
А квартира, номер квартири?
М?
Номер квартири.
Номер квартири 4. Ну, там ніхто не сплачував, там були проблеми, пов'язані з тим, що у нас немає закрито.
І так довго і висять зараз?
Борги будуть висіти те саме.
Ну, так, а ми їх не вирішили питання.
В якому смислі?
Боргів.
Борги ніхто не звертався.
Ви зараз новому людині даєте питання, вона прийде, ми будемо вішати на їх борги.
Ні, ви не маєте права повісити борги.
Да, ну хорошо, ви не маєте права.
Ви маєте право звернутися через суд. Я це питання піднімав, звернутися до нас, як до те саме, до виконкому, звернутися в суд, признати за нами борги, ми погодимося і заплатимо вам заборгованість.
Ну, Сереж, ви так кажете, вибачте, нагло.
Я це питання озвучив на комісії, міський голова в курсі справи.
Ви як содержатель даного приміщення, ви повинні нести відповідальність, а не як надавач послуги.
Тоді я трошки так скажу. Ви як надавач послуги повинні укласти зі мною договір.
А чого ви не повідомили, що у вас там змінився собственник?
К сожалению, я тоді не був начальником.
Ну, я тут дуже...
К сожалению чи к счастью.
Ні, дуже тоді просто, що Павло Петрович у нас виходить.
Я це питання повідомив на комісії, що є заборгованість.
Григорій Ніколаївич,
Це питання підняли ми. Є заборгованість не тільки по вашій установі, є заборгованість по управителю, є питання. Ну так як договори не укладалися, ми не можемо на сьогоднішній день вирішувати питання компенсації вам. Ви можете право подати на нас в суд, ми признаємо борги і з слів міського голови будемо вирішувати питання про фінансування цієї заборгованості.
позитивно буде вирішено.
Ну, я це доповів на комісії.
Тоді треба когось наказати. Чиновник, який не виконав свої обов'язки, чого вчасно не подали. Ми зараз будемо привлікати з бюджету плюс судові витрати і прочее, прочее.
Нема винуватого чиновника. Чому немає винуватого? Тому що ця
Хто не слідив, хто не своєчасно не подав, не попередив.
дорадча комісія розглядає питання про заселення чи виселення.
Ви ж на питання дорадчої комісії не виносите питання боргів. Ви ж не собираєте довідки при передачі житла зміни одного, ви ж не виносите довідки про заборгованість.
Я виніс, розказую,
Це ж не тільки заборгованість, є газ, вода, тепло.
я виніс це питання на дорадчу комісію. І я ініціював це питання провести на комісії, зазначив на комісії, в протоколі написано, що є борги по цим квартирам. Але ж ви не виконали свого, ви не укладали договор, ви не зверталися на сьогоднішній день, як надавач послуги, на укладання договору. Тому що тут обоюдна вина.
Сергій Іванович, нас не повідомляють про... Ви ж не требуєте.
Незнання не є підставою.
А, ой, як хорошо.
Сергій Іванович, які годяться борги?
От щось я прийшов. Не борги.
Григорій Ніколаївич.
І борги або несплата, за які роки, період?
Десь порядка 1,5 року.
Ви змінили, ви дали квартиру, ті долги не закриті, чого ніхто довідки не брав?
Ні.
Коли людина продає житло, якесь робить їсть, його треба довідки. З надавачів послуг.
Ті
Виконавчий комітет в даному случаї сам вирішив, але ніяких, ті, хто здав, квартиру повинні здавати. Той, хто здав, дає довідки, про що він здає приміщення в належному стані, в тому числі з відсутністю комунальних боргів.
людина, які надавали квартиру, купляли, це дитина-сирота. І він плюс до цього знаходиться в зоні бойових дій, він воює. Так що на сьогоднішній він також атошник плюсом. Так що там за ним борги практично там.
Вчорашня не треба прикриватися війною.
Ні, це не я прикриваюся.
Ви прикриваєтесь, ви свою бездіяльність.
Ні. Ні. Це ви свою бездіяльність хочете повісити на міську раду. Укладіть договор на це приміщення.
Григорій Ніколаївич, ми ж не відмовляємося від того, що ми сплатимо. І після того, як ми сплатимо, і ви кажете, от ви розказуєте, що є якась людина відповідальна. Ну,
Як ви сплатите? Ви не маєте права платити. Як ви сплатите?
через суд.
Яким боком через суд? Через суд якби сплачено в той момент, коли відсутність була, і ще домовляти треба. Люди плачуть, той, хто користується. В даному случаї людина бросила, ну, житло і все.
Там не користувався ніхто. Не бросили. Їй надали нове житло.
І той, хто прийняв житло, він не взяв його довідок про...
Та не приймав ніхто, виконком не може приймати. Зареєстровано право за виконком. Виконком – це організація, яка її не може.
Знаєте, може жити і... Тобто тут
Не займав ніхто взагалі це приміщення. Це соціальне житло, Григорій Миколаївич. Соціальне.
такого нема.
Таке якраз є.
Такого нема, щоб не визначено, да, вид житла такий є, але щоб не сплачували комунальні послуги, такого нема.
Ну що ви розкажете? Ви як власник, ви є...
У вас гуртожиток соціальне житло?
Ні, це гуртожиток.
Як це?
Ну це гуртожиток, є статус.
Гуртожиток, це є вид соціального житла.
Ні, не путайте, грішне з праведним. Гуртожиток – це статус гуртожитка.
Сергій, що ви вирішили, що ви тут Бог?
Соціальне житло.
Ви все знаєте.
Та не я Бог, я розказую, якщо є. Соціальне житло, це є законодавство, що таке соціальне житло?
Для кого воно робиться? Соціальне, в нього свій статус. Це різні статуси взагалі. Гуртожиток, гуртожиток, соціальне, соціальне. А це житло соціальне іменно для дітей, які сироти.
Хорошо, голосуємо.
Коли його приймали, треба було вам вирішити питання, укласти договір з міською радою.
Ви нас не повідомили, що у вас змінилися, що ви внесли вам.
Та ну не я був начальником, ну що ви розкажете?
Все, хорошо.
Ну, його зробили хтось.
Ти ж тільки що казав, що незнання не несе відповідальності. Ти прийняв посаду, будь добр, відповідай.
Так я ж відповідаю, розкажу, що я це питання підняв на комісії, озвучив, доложив міському голові і сказав, якщо звернеться, я буду.
Сергій Іванович, ви почули, не треба прикриватися війною. У вас не було, у вас же проблем не було.
Я не прикриваюся, я
І у мене, як у міського голови, не було проблем за цей рік. Ми війною тільки прикриваємося.
виявляю таку біду, виношу і все відкрито роблю.
І ні в кого не було проблем, то хто тут знаходиться.
Треба було укладати при Ігорю Юрійовичу, коли визначали договір на сплату.
Началось. Попередники.
Ну тоді був міський голова те саме.
Ми вже забули про попередників.
Ну я ж не винуват, що він був.
Сергій Іванович, ми забули про попередників. Все. Ми дивимося тільки вперед. І на сьогоднішній день, Григорій Ніколаївич, є моменти, коли ми можемо доказувати якби свою правоту чи неправоту у суді, а є моменти, коли ми можемо погодитися із вашою претензією, і ну, коли ми не відшкодовували чи не допомагали підприємству, яке забезпечує наших мешканців теплом. Найдемо якийсь шлях вирішення. Однокімнатна квартира. По місту заборгованість на десятки мільйонів. Ми балакаємо зараз про 5 тисяч гривень. Прошу підтримати. Це ми надаємо людині соціальне житло.
Так точно.
За основу і в цілому.
Вона не має права ні приватизації, не має права.
За основу і в цілому.
Дякую.
Григорій Ніколаївич, ну дивіться, ви зараз не проголосували навіть за те, що ми людині надаємо соціальне житло.
Павло Петрович, це система. Ви поощряєте бездействие управління ЖКХ, це система.
Григорій Ніколаївич,
Я утримався, все, ваше право.
ми питання як розглядаємо?
Це система, маєш таких квартир не одна. Коли я звертаюся, ну, давайте станемося, поговоримо.
Да, ну так я чого вас і запросив, щоб ми потім залишились і трохи поговорили.
Це то, що в мене не особо
Григорій Ніколаївич,
Я лірика, балакати.
час удався.
ми проголосували за те, щоб людина жила у квартирі і сплачувала вам же.
Хай живе. Не надо. Мені не потрібно сплачувати. Павло Петрович. Я сам собі. Є відносини.
Я їх виявив.
Якщо там...
Порядок дій.
Хорошо,
Є порядок дій.
Іван Ніколаївич, я їх виявив як начальник управління, виявив таку ситуацію, зробив.
Є порядок дій. В даному случае порядок дій.
Григорій Ніколаївич, порядок дій. Є порядок дій на сьогоднішній день. Ми визначили, що це житло за нами, якби наша відповідальність, а людина туди не поселилась, бо її нема у місті.
Я людині ніякі претензії, мені людина абсолютно хай живе, і я рад за неї.
Так ви не проголосували, щоб вона жила.
Я рад де жити.
Проголосували, і сирота не буде проживати.
Ви не проголосували, щоб вона жила.
Я рад де жити. Ну, я не проголосував. Я це питання не вивчив.
Тепер сирота буде без жилья.
Я підготовлю рішення вивчу.
Ви не проголосували, щоб вона сплачувала.
Павло Петрович, я до вас звернувся, ви мені в 4 години вечора принесли бумажку, що ви сьогодні виносите рішення. Ви залишили місто або там підприємство на то саме, на мільйони, тому що в мене не буде різниці.
Так у нас є місяць на нього, Григорій Миколаївич. Так ви зробили помилки, ви включили об'єкт, який у нас немає, раз.
Понимаєш?
Григорій
Правильно, ви
Ви
Ніколаєвич,
подивилися?
зробили...
Григорій Миколаївич,
Ні, ну це ж не можна так робити.
Ну, це не тема для розмови зараз.
Так, це ж не одне й те саме. Ну, Григорій Миколаївич, якщо ви робите помилки, ми вам...
Ми з тобою розбиралися вчора півдня.
Сергій Іванович, зараз не тема цього
Григорій Миколаївич,
Ми
розмови.
почекайте.
Те, що ви вчора розбиралися.
проголосували все.
Ви розбираєтеся. Після виконкому розбираєтеся.
Просто обидно, що зараз сирота останеться без житла.
Григорій Миколаївич, ви рішення прийнято.
Так.
8 голосами, один утримався. Ви тільки що зробили мені, ну, якби зауваження чи ну, докір у тому, що я не розглянув ваше питання.
Та
Ну ви ж мені сказали.
не винесли рішення.
Ви ж мені сказали. Рішення не винесли чому? Бо там є зауваження по цьому рішенню. Будь ласка, усуньте ті зауваження. Ми хоч колись не збирали позачерговий виконком. Сьогодні у нас черговий виконком, який раз на місяць у третю середу місяця. Ви усуваєте ті зауваження, і ми збираємо позачерговий виконком. Ми не говоримо про те, що у нас виконкоми тільки чергові. От тільки так. І по одному питанню, по різниці в тарифах, як ви кажете.
Павло Петрович, дане звернення я подав 2 лютого. Сьогодні, слава Богу, ну, вас там третє, хорошо, ви третє. Сьогодні у нас з вами 15.
15.
Місяць назад.
15, а, бачу, хорошо, місяць. А я оці рішення, я как би вчора яке питання побачив, теж звання должен їх дивитися, як член виконкому. Може б я йому питання якби побачив, а ще я йому задав питання.
Григорій Миколаївич.
То що я яке почую сьогодні.
І тому,
Якби 5-го були в мене зауваження, 10-го я б успів зробити відповідь.
ну,
Не треба бути.
у вас є поточні питання?
Ви мене виховуєте, як я не питання дав, перший тримайте, у вас є місяць, розглядайте.
Я не виховую, ви мене виховуєте. Григорій Миколаївич, ви мене виховуєте.
Та я, якби не ви, я б тут не був.
От ви мені зробили, ви ж мені <laughs> зробили особисте зауваження. Я вам кажу, і знову...
Просто чиновник перестав боятися. Не те, що поважати, бояться перестав.
Чиновник не должен побоятися, чиновник должен виконувати свої обов'язки.
Перестав боятися. Надо боятися, як трусити, на роботу ходити. Ага.
Якщо ви робите помилки в розрахунках, то, будь ласка, їх не робіть.
У нас нема помилки в розрахунку сьогодні.
Григорій Миколаївич,
Я кажу, у вас є помилки в розрахунках.
Сергій Іванович,
Нема в нас.
Ви укладаєте договор з організацією на 60 тисяч, а ставите в договір.
Це наша комерційна діяльність, це наша комерційна діяльність.
Та ні, вибачте, будь ласка, поясніть тоді мені, що ви так вирішили. Я не розумію, коли в один документ немає написано 60, а тут поставили 20.
Ну я ж не винуватий, що ти не розумієш. Як
Один документ 20.
Сергій Іванович, Сергій Іванович, Сергій Іванович,
десь треба, ти розумієш, а де не треба, ти не розумієш, Серега.
Правильно. Я маю свою думку. Я вас попросив, як їх утверджую.
Ну так і я тут маю свою думку, чого вона виходить.
Та я ж ніхто не виховує.
Сергій Іванович, дивіться, от одна, з одної сторони, Григорій Миколаївич каже, це наша комерційна діяльність.
Я сказав, як ви робите?
З іншого боку, він нас залучає до його комерційної діяльності і звинувачує, що ми не маємо.
Я нічого, я просто.
Він шантажує нам, що більш і тут не розглянули питання. Ні, такого не було.
Закриваємо це питання.
Я розглядаю всі
Я.
Сергій Іванович, дивіться, закриваємо це питання.
питання відповідно до законодавства. Питання.
Ви вчора зробили зауваженнями. Зауваження виправляються, і Григорій Миколайович, ну моя обіцянка вам.
І виносимо
Зауваження виправляються, і ми збираємо позачерговий виконком. Тільки по одному питанню.
А якщо там зауваження будуть, ну, їх вони як, неправомочні, що буде?
Все ви нам повертаєте і кажете, що не...
Ні, підожди, то я тут там вони неправомочні.
проведемо службове розслідування з особою, яка надала неправильно.
У нас є спеціаліст, який працює більше 20 років по тарифам, так чи ні? І яка займається, в якої безпосередня відповідальність. Вона зробила ці зауваження. Ви кажете, що вони неправомірні.
Ні, і Сергій Іванович підписав, при чому вона? Сергій Іванович для мене основна.
Керівник же не може всього. Так тоді Юрко зробив ті самі помилки.
Сергій Іванович особа.
От Юрко зробив помилки.
Я ти також, там нема помилки.
Все.
Ні, ти писав у договорі одну цифру, а
Це, Сергій Іванович, не тема для дискусії. Ви повернули зауваженнями. Григорій Миколайович ці зауваження каже, або вони ну, якби усуває їх, або каже, що вони неправомочні. Ми виносимо його це питання на позачергове засідання виконавчого комітету. Голосуємо. Все.
я доповідаю.
Четверте питання про надання соціального житла громадянину. Рішення прийнято 8 за, 1 утримався. Переходимо до наступного питання. Про переоформлення особового рахунку.
В зв'язку із, ну, вам пропонується проект рішення про переоформлення особистого рахунку за адресою Перемоги 10, квартира 22. Тут у зв'язку з тим, що основного квартиронаймач умер, до нас звернувся управитель, ми перевірили документи і пропонуємо вам погодити це питання.
Нічого там нема, знову ж таки, що ми щось не вивчили.
Що там може бути? Це тільки визначається та особа, яка має право підписувати договір.
Це, та зараз із документами, із квартирами може бути таке, що ми наголосуємо.
Та ні, не буде в нас нічого, тому що це тільки ми визначаємо переформлення особистого рахунку для подання договору.
Ні, це...
А тоді пройде час, і чоловік переформить на себе всі документи і матиме право звертатися на приватизацію.
Добре. У кого є питання? За основу в цілому. 9 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Шановні члени виконавчого комітету, даним проектом рішення пропонується дитині надати відповідний статус. Підставами для цього є те, що мати дитини у 2021 році померла і на сьогоднішній день набрало законної сили рішення Охтирського міськрайонного суду, відповідно до якого дитина відібрана у батька без позбавлення батьківських прав, він не виконував належним чином батьківські обов'язки. Це стало підставою. На комісії дане питання опрацьовано. Пропонується даний проект рішення затвердити.
Питання опрацьовано дійсно за основу і в цілому. 9 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання статусу дитини, позбавленої батька.
Також дитині пропонується надати відповідний статус. Одинока мати дитини позбавлена батьківських прав. На сьогодні також рішення набрало законної сили. Дитина була в сім'ї вилучена і на сьогоднішній день перебуває в Сумському центрі соціально-психологічної реабілітації.
Сергій Іванович, нікуди не йшли. Зараз після цього до мене в кабінет.
З групою дітей ще в лютому, вірніше в березні минулого року евакуйована і перебуває в Австрії. Після повернення буде вирішуватися питання подальшого влаштування до сімейної форми виховання.
Прошу підтримати за основу і в цілому.
На комісія.
Дякую всім членам виконавчого комітету. Всі питання розглянуті.